Доброго дня! Недавно я запустив відео в інтернет, в якому я показую, як я виготовляю світильники з дерева, весь процес. І один із моїх підписчиків попросив показати циркульне сверло, яким я вибираю отвори для, точки, для точкових світильників. Це звичайне сверло, балеринка. Придбав я його вже до, досить таки давно, але ну, може сверлити тільки фанеру тоненьку, там гіпсокартон, для дерева воно не дуже годиться. Я пробував цей ніж, як не в одну сторону вигинається, то в другу сторону, і я так закинув ту справу. О, але потрібно було сверлити отвори діаметром сімдесят п'ять міліметрів. І я згадав про цю балеринку. Я переробив ножа з циркульної пили. Вона має трошки твердість. От, і не гнеться. І от таким сверлом я висверлив отвори. Ось це коромисло, воно гуляло відносно осі. Я його прихватив ось так зваркою з цієї сторони, і з, ті, і з тієї сторони теж прихватив. І воно тепер стоїть мертво і нормально не рухається. Зараз розглянемо, як воно сверлить. От доска сорок міліметрів. З цієї сторони я вже просверлив отвір, тепер з другої сторони. Як бачимо, димить із-за того, що високе тертя. О, але це не страшно, я його цей ніж зробив на швидкоруч. О, але я його перероблю з пили, знову з пили, маю там стару таку, щоб в кінці була побідітова напайка. І воно тоді гарно буде і два ножі зробити, бо я зробив тільки один. О, і я думаю, що буде все, все прекрасно. Ось така робота.
От як бачимо, підпалили трошки, ну і за то я казав, що тертя велике, якщо буде побідітова напайка на, від, на кінці ножа, то цього, певно, не, напевно не буде. Якщо перероблю, покажу. О, і ось такий результат сверлення. Як бачимо, чистота не дуже, то сосна, але результат є. Нож, ніж нікуди не втікає, перпендикулярно все працює. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, нажимайте палець вверх, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До побачення.